Відкрита трибуна.
Ну, насправді в мене постійно змінюються речі у сумці. Єдине, що в мене не змінюється, це помада, але колір помади <laughs> змінюється, тому що, ну, залежить від того, яку я помаду ношу сьогодні. Там в мене лежить в запасці. Це може бути розчіска, але сьогодні її зі мною нема. І телефон. Це прям must have моєї сумочки.
Про всяк випадок я тримаю парфуми маленькі завжди при собі. Ну, не знаю, на всякий випадок, щоб завжди пахнути класно.
Резинку, бо це саме потрібна річ.
Пластир і серветки вологі.
У мене є ось така Кіко і такий блиск нюд. Більш такі спокійні мені подобаються. Ну, тому що під все підходить, більш такі, ну, тому що яскраві це більш для якогось, напевно, свята там, наприклад.
Ключі. Від квартири, від парадної своєї. Потім я ношу з собою завжди кошти, тому що вони постійно мені треба, якщо я йду в сіті-центр.
Відкрита трибуна.